Привіт! Мене звуть Древаль Дмитро, і це шостий випуск моєї нової рубрики на Ютубі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю про свій інфобізнес, де я ділюсь різними інсайтами, думками, висновками з приводу інфобізнесу. Сьогодні в цьому випуску я хотів би поділитися з вами своїм баченням, як я взагалі сьогодні бачу інфобізнес, що сьогодні працює, як люди отримують результат, на чому треба фокусуватися, поділюсь своїм баченням. Я сподіваюся, що це буде для вас корисним. І так, що я бачу, що сьогодні відбувається на ринку? Коли я бачу якісь круті результати, які роблять люди на ринку, то це зазвичай, коли є якийсь експерт, у якого є велика аудиторія. Тобто великі якісь класні результати робить людина, в якої або є якась велика база підписників, або є якась велика аудиторія в соціальних мережах і ключове лояльна аудиторія. Тобто аудиторія, яка довіряє цьому експерту або довіряє цьому якомусь там коучу, чи якомусь тренеру, чи якомусь там на худий кінець якомусь блогеру. І коли є велика аудиторія, тоді людині просто там зробити якийсь крутий результат, бо з великої кількості людей робиться велика кількість продажів і робиться крутий результат. І цей результат потім показується, і якби люди думають: вау, це круто. Або ще інший випадок, я бачу, як люди роблять класні результати. Людина, яка добре розбирається в інфобізнесі, йде і продюсує якогось відомого блогера або продюсує якогось відомого експерта, в якого знову ж таки є велика лояльна аудиторія, і просто ця людина, цей інфобізнесмен допомагає цьому блогеру або цьому експерту монетизувати свою цю велику лояльну аудиторію і потім піарить цей результат. Це те, як роблять, роблять зараз великі крупні гравці на ринку класні результати. Тобто вони просто показують, як, як роблять результат за рахунок того, що вони монетизують велику лояльну аудиторію. Це один такий приклад. Другий приклад, коли там робиться е, класні результати, коли експерт має хороші стосунки з, дру-, з іншими експертами, в яких є теж е, велика лояльна аудиторія. Коли він партнериться з цими експертами і вони допомагають йому просувати його продукти. Наприклад, він робить запуск свого продукту, і в нього є знайомство, в нього є інші знайомі експерти, в яких вже є велика лояльна аудиторія, і він з ними партнериться і каже: давай, я зараз буду запускати новий продукт, давай ти допоможи мені його розпіарити. І що роблять ці експерти? Вони там заздалегідь планують цей запуск, вони підготовують різні матеріали. Якщо брати американців, то вони ще записують інтерв'ю там різні, і потім в момент запуску ці всі експерти починають піарити цього одного експерта, і він робить дуже крутий результат за рахунок ось цих інших експертів, в яких знову ж таки є своя велика лояльна аудиторія. І саме на цих от великих лояльних аудиторіях робиться класні результати. Тобто цього експерта починають крупні гравці рекламувати, і він робить під час запуску дуже класні результати, і потім показує ці результати і каже: дивіться, який класний продукт, як багато людей в мене вже купили. І потім за рахунок того, що в момент запуску дуже багато купує, він це потім піарить, спрацьовує соціальний доказ, і якби він потім за рахунок цього результату ще отримує нових багато клієнтів. Ось так це все робиться. Тобто, або за рахунок великої лояльної аудиторії, яку має сам експерт, або за рахунок великих лояльних аудиторій його партнерів, людей, також експертів, або якихось там популярних людей, в яких вже є велика лояльна аудиторія. І так робляться круті результати. І якщо брати ту ж Америку, так, і ось я читав у Рассела Брансона, він розповідав, як робляться запуски в Америці. Та ж теж самий принцип робиться, і це наші перейняли в американців. Наприклад, якщо він розповідав про Тоні Робінса. Коли Тоні Робінс запускає якусь нову книгу, то він пише свою нову книгу і робить запуск цієї книги, що він робить, щоб зробити її бестселером? Він до запуску цієї книги, він зв'язується з усіма там топовими експертами, з, з якими він знайомий або з якими є якісь там відносини, і він пропонує їм просувати цю книгу. Що він робить? Він до запуску проводить дуже багато інтерв'ю для цих топових експертів. Він, ці експерти беруть у нього інтерв'ю, вони записують це інтерв'ю, він цьому інтерв'ю розповідає, там, відповідає на їх питання і розповідає про запуск своєї нової книги. І він ось до запуску цієї книги проводить дуже багато таких інтерв'ю у топових експертів, у експертів, в яких вже є велика аудиторія лояльна. І він от для них робить ці інтерв'ю, і потім ці експерти використовують ці інтерв'ю і починають просувати цю книгу по своїй лояльній аудиторії. І в момент запуску всі ці експерти, всі його там знайомі там експерти, якісь там, з які погодилися приймати участь, крупні ці гравці ринку починають в один момент піарити його цю книгу по своїй аудиторії. І створюється такий ажіотаж, так? Люди бачать, що о, таке, що рухається. І люди починають, дуже багато людей починає піарити, таких крупних гравців, піарити цю книгу. І в момент запуску ця книга набирає дуже величезних обертів, вона стає дуже популярною, стає там топ-продаж, дуже багато продажів в перші дні робиться, і вона стає бестселером. І коли вона стає бестселером, потім люди на неї звертають увагу і починають якби спрацьовувати цей механізм, і інші люди, які навіть там не входили в бази, там, в аудиторію цих крупних гравців, вони теж підключаються і починають купувати цю книгу за рахунок її популярності. І ось так роблять це американці. І так вже перехвачують наші, теж копіюють цю модель, і так робляться великі результати, щоб ви розуміли, за рахунок інших крупних гравців, яких є лояльна аудиторія.
Тобто, коли ви бачите класний результат, зазвичай за цим стоїть велика лояльна аудиторія або самого експерта, або людей, які підключаються. Тому е, такий меседж головний, так? Якщо хочете класні результати, у вас або повинна бути своя величезна лояльна аудиторія, це перша умова, так? Або друге, у вас повинні бути партнери, друзі серед е, ваших там, серед інших підприємців, інших гравців вашого ринку, які б в момент запуску вашого продукту могли вас пропіарити серед своєї великої лояльної аудиторії. Тоді можна зробити круті результати. Це один підхід, це те, що я бачу. Тобто фокус уваги, якщо ви там новачок, або якщо ви там недавно в інфобізнесі, або у вас там нема серйозних результатів, якщо ви хочете е, зробити класні результати в інфобізнесі, перше, на чому ви можете сфокусуватись, це на тому, що збирати велику лояльну аудиторію, тобто створювати якийсь класний контент на різних платформах і збирати довкола себе велику лояльну аудиторію. Тоді в майбутньому ви зможете зробити класні результати. І друге, на чому ви можете сфокусуватись, це намагатись подружитися з іншими лідерами думок, з іншими крупними гравцями на ринку, щоб в майбутньому, коли ви робили запуск якогось продукту, щоб вони вас пропіарили. Це два, дві такі точки росту, на які можна фокусуватися сьогодні. І третє, так, як ще класний результат роблять люди, якщо не брати велику лояльну аудиторію. Е, ще от я читав Френка Керна, я слухав там інших експертів. Класні ще результати роблять, коли там, якщо не брати велику аудиторію, люди роблять, коли продають дуже дорогі якісь продукти. Це, наприклад, там мастермайнди, якісь особисте наставництво, якісь роботу під ключ, або якийсь там коучинг особистий. Тобто, коли ви продаєте не якісь дешеві продукти, якісь коробочні курси, якісь там онлайн-школи, якісь там невеличкі продукти, а коли ви продаєте якісь такі серйозні продукти за серйозні гроші. Тобто, якщо у вас нема великої лояльної аудиторії і ви хочете нормально заробляти на маленькій аудиторії, ви повинні продавати щось дороге. Або особисте наставництво, або особистий коучинг, або якийсь мастермайнд, або там на худий кінець якийсь груповий коучинг, за який ви будете брати е, хороші гроші. І тут основними такими умовами повинно бути, ви повинні вміти доводити людей до певного результату. І друге, ви повинні доводити людей до такого результату, за який люди будуть готові вам багато грошей заплатити. Якщо ви там людям щось зробите, якийсь результат, такий якийсь, ну, за який вони не готові заплатити, то ви багато грошей за цей результат не зможете брати. Тому це такий повинен бути результат, за який ви могли б брати багато грошей. Якщо ви, наприклад, бізнесмену допоможете там заробити грубо кажучи, один мільйон, то він з вами поділиться, він вам там двісті-триста тисяч заплатить, тому що він один мільйон заробить. Але якщо ви там допоможете якомусь там хлопцю заробити тисячу гривень, а він вам сто тисяч не заплатить, щоб працювати з вами. Тобто ви повинні це розуміти. Тому дивіться, так, такі ключові точки. Або у вас повинна бути велика лояльна аудиторія, або ви повинні фокусуватись на зборі цієї лояльної аудиторії, або ви повинні будувати стосунки з крупними гравцями ринку, або ви повинні продавати щось таке, за що ви можете багато грошей брати, якесь наставництво, мастермайнд, груповий коучинг або особистий коучинг. І при цьому ви повинні розуміти, що ви повинні вміти доводити людей до результату, до такого результату, за який вони готові будуть заплатити хороші гроші. Це такий ось фокус уваги, на чому ви можете е, так зосередити свій фокус уваги в інфобізнесі, якщо ви хочете нормально заробляти. Це моє сьогодні бачення, це те, що роблять люди, на чому можна фокусуватися сьогодні. Або збір аудиторії, побудова лояльної аудиторії, або якби дружба з іншими е, крупними гравцями, або ж ви продаєте щось дороге, у вас невелика аудиторія, ви на маленьку аудиторію, але дуже дорогі продукти продаєте, ви теж класно заробляєте. Або ще один такий напрямок хороший, це якщо ви розберетесь добре в інфобізнесі, в внутрішній кухні інфобізнесу, будете розуміти, що тут як влаштовано, будете розбиратися в маркетингу, в продажах, в інфобізнесі, ви можете робити, як роблять це деякі гравці ринку. Ви можете знаходити інших крупних експертів, в яких є вже велика лояльна аудиторія, і допомагати їм монетизувати їх аудиторію. Або знаходити якихось середніх експертів і допомагати їм продавати дорогі інфопродукти і брати за це багато грошей. Це ще один такий напрямок, який класно зараз працює. Це таке бачення моє, на чому сьогодні, як сьогодні будувати інфобізнес, на чому фокусуватись. Тобто збір аудиторії, або побудова відносин з крупними гравцями, або допомога іншим експертам, або якимось крупним гравцям монетизувати свої знання, або на продажі якихось дорогих товарів або послуг, якихось наставництва, там, мастермайнду, чогось такого. Тоді не, не потрібна велика аудиторія. Це те, що я бачу сьогодні, те, як люди сьогодні роблять круті результати. Сподіваюсь, що вам моє це бачення було корисним. Якщо у вас є якісь питання, якщо ви там хочете, щоб я розкрив більш детально цю тему, ще там поділився своїм баченням, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Ваш зворотній зв'язок, він буде давати мені розуміння, що мені робити далі, що викладати, над чим працювати, яку тему ширше висвітлювати, і це буде дуже класно. Тому я чекаю на ваш зворотній зв'язок. На цьому буду закінчувати сьогоднішній випуск. Дякую вам, що витратили свій час, що послухали мене, що я зміг поділитись з вами своїм баченням. На сьогодні все. Бувайте, радий був вас бачити.